Три дні поспіль в Нетішинському спортивному комплексі проходив всеукраїнський чемпіонат з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги сезону дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Уже були зіграні ігри на Вінниччині, в Києві та Тернополі. Всі гандбольні команди грали за схемою чемпіонату і набирали бали. На арені Нетішина в п'ятому турі змагалися команди із міст Києва, Бровари, Южне та місцева гандбольна команда «НАЕК «Енергетик» під керівництвом Олега Каспарова. Чотири команди, за оцінкою нетішинського тренера, могли претендувати на призові місця щодо рівня нетішинської команди «НАЕК «Енергетик».
В прошлом году в Сумах был финал, то есть проводились региональные зоны, потом съезжали, съехали все в финале, и нам не удалось сыграть. Просто я говорю, это, это чемпи-, загвоздка чемпионата такая была, скажем так, вот со Львовом, который был принципиально. И мы стали в прошлом году в Сумах серебряными призерами этого чемпионата, такого же чемпионата. Вот. Вот. На данный час мы можем, в принципе, у нас есть шанс, скажем так, есть шанс, вот, выиграть в конце концов золото. Потому что такой, так, у нас так получается, в девятом году в сезоне мы были бронзовыми, в прошлом году серебряные. И будет прекрасно, если мы завоюем золотые медали, я думаю, что так. Настрой команды есть, желание есть, шансы тоже есть.
Вирішальною стала гра нетішинських гандболістів із командою «Портовик» місто Южне. Команда-господар здобула перемогу. Нетішинські спортсмени також обіграли і команду з Києва. За результатами балів у Нетішина перше місце, гандболісти з Южного на другому, у спортсменів з Броварів третє. Отже, в НАЕК «Енергетик» золото чемпіонату України із гандболу.